Вітаю всіх студентів з міжнародним святом, Днем студентства. Це свято об'єднує молодь усіх країн світу. Студенти завжди були найбільш активною, прогресивною частиною суспільства. За вами майбутнє і нашої країни, і світу. Прикро, що ці роки прийшлись на тяжкі часи для нашої країни. Війна, руйнування, кров, неможливість навчатися в рідному місті разом з однолітками. Але я знаю, що ви не здаєтеся, ви спілкуєтесь з друзями, ви займаєтесь творчістю. В нашому коледжі завжди панував дух творчості і серед студентів, і серед викладачів. Це і участь у творчих конкурсах, це творча діяльність, це створення нових колекцій одягу, це свята, концерти. Ми знаємо, що те, що нас не вбиває, робить нас сильними. Студенти ніколи не сумують. Молодість дається один раз, і треба зараз і планувати мирне життя, і зараз жити, і зараз радіти. Сплине незначний час, і прийде перемога. Радість життя буде з новою силою. По життю ви будете йти сильними, цілеспрямованими особистостями. Країні вже тепер потрібні ваша енергія, знання, досвід, які будуть визначати долю України. Бажаю вам це свято перемоги, миру, вірних друзів, творчих досягнень, гармонійного професійного розвитку. Зі святом!